Навіщо вам це сверло на універсалі? Це ж для верстатів із ЧПК. Відповідаю. Видите? Прикольно? А циферки біжуть. Так би, до речі, ще гривні бігли би на рахунку банківському. От взагалі щастя було би. Я надіюсь, доступно відповів вам на ваше запитання. А якщо бути серйозним, то я взагалі знаходжу задоволення в тому, щоб придумати щось так, щоб воно працювало, а я нічого не робив. І тим самим я працював. Тобто моя основна задача — зробити так, щоб я, працюючи, нічого не робив. Може, занадто складно, але в моїй голові воно виглядає доволі адекватно. А ще пан Володимир Ільницький питав: СОЖ у сверла підключаєте? Так, пане Володимир, підключаємо. Дякуючи конструкції отакого от тримача, от вам подача, ну і насосиком воно звідти качається. Бачу у пана Віталіка Морозюка таку штучку в задню бабку, також із подачею змазуючо-охолоджуючої рідини. Варіант ніби робочий, але мені, в принципі, по душі отак от. Тому що поки воно собі тут зайнято своїми справами, я собі можу там просто морально відпочити головою. Ну, хоча б там 2-3 хвилинки. І ще раніше казали, що не може бути емульсія такого зеленкуватого кольору, мусить бути біла. Ну що ж, давайте перевіримо і це. Наливатиму прямо при вас. От в такі каністерки воно йде. Не знаю, тут ще навіть якийсь QR-кодик є. Видно? Видно. Видно. Ну а як же ж видно? Чому саме такий колір, не знаю, але давайте спробуємо дізнатись разом. Чого ти така зелена? Мовчить. Дивина.